Вітаю, друзі, 19 жовтня. Ну, нарешті, нарешті прокинулися глобалісти, ліволіберали, неотроцькісти, вся ця публіка, яка штовхає Зеленського до війни, яка фактично складає з себе платформу анти-Трамп. Довго думали мозкові центри глобалістів над контрмеседжем, як протистояти тому, що відбулося, власне, в Білому домі, позиції Трампа. Преса глобалістів запустила наратив. Задумайтесь над цим, що Путін готовий віддати території аж Харківської, Сумської, Дніпропетровської, Херсонської, Запорозької областей в обмін на контроль всієї Донецької області. Вкид зробили через Вашингтон Пост, якому нібито повідомило джерело на основі телефонної розмови Путіна з Трампом. <clears throat> По моїм особистим даним, Путін, ймовірно, міг запропонувати, що він відмовляється від претензій на всі території Запорізької та Херсонської областей, як записано в Конституції Росії, а лише забрати те, що контролює в цих регіонах. А в обмін віддати території Харківської, Сумської та Дніпропетровських областей. Тобто Дніпропетровщину, Харківщину, Сумщину залишають, а Україна виводить війська з Дніпропетровської області. От такий варіант я чув, і це логічно. Але не вивід всіх російських військ з Херсонської і Запорізької областей. Те, про що нам кажуть глобалісти. Я відразу говорив, інсайдив, що Зеленський в обмін вимагав вже вважати обмін 1 квадратного кілометра Донецької території на 2 кілометра інших територій. Це потрібно Зеленському для того, щоб продати нам, українському суспільству, свої домовленості як перемоги. Вважаю, що Вашингтон Пост спеціально завищує Всі ці територіальні вимоги Путіна, на які нібито погодився Трамп, щоб подати реальний план Трампа як злив Кремлю, це стратегія така глобалістів з створення з Трампа агента Кремля. Це спроба зірвати майбутні переговори за допомогою хибних відомостей. Наші джерела в Вашингтоні повідомляють, що по чуткам Зеленський на зустрічі з Трампом пропонував, що готовий буде все ж таки обміняти території Донбаса по відношенню один квадратний кілометр Донецької території, котру контролює Україна, на 2 квадратних кілометра території, які контролює Росія в Сумській, Харківській, Дніпропетровській і навіть Запорізьких областях. В Дніпропетровській і Запорізьких областях росіяни цими днями якраз дуже суттєво просуваються, прискорилися. До того в Донецькій області Збройні сили України мають серйозні фортифікаційні споруди, укріпрайони, і тому ціна, на думку Зеленського, цих територій значно більша. Ну, от така інформація вкинута глобалістами через Вашингтон Пост, я вам, власне, її цитував. От. Крім цього, сьогодні вже зранку з'явився вкид про те, що спецпредставник Трампа Віткофф тиснув на Зеленського щодо передачі Донецької області росіянам, мотивуючи це тим, що ці території тотально російськомовні, переважно російськомовні. Так Харківщина, багато в чому Харків сам, власне, не Харківщина навіть, а Харків російськомовний. Дніпро російськомовний. Багато в чому Київ був російськомовний, великий відсоток на сьогодні залишився.
Мова не є ознакою територіальною. І про це має говорити український уряд. А для цього треба припинити кричати на кожному кутку, що російська мова – це виключно мова окупанта. Так історично склалось, що багато українців користуються російською мовою. Це мова Російської імперії, до якої входила територія України. І цією мовою користувались українські письменники Тарас Шевченко, Микола Гоголь, багато інших. Ми не можемо відмовитись від наших письменників, так само, як не можемо відмовитись від тих територій всіх, на яких говорять українці російською. Мовне питання, мовні кордони – це гибель для України. Треба знімати це питання. Ми живемо в 21 столітті. Люди винайшли наушник, через який іде переклад, транслейт. А ми ще досі воюємо, яку мову треба вчити, яку ні. Хто на якій говорить і так далі. Однозначно українська мова державна. Однозначно українську мову треба підтримувати. Підтримувати, а не нав'язувати, щоб це відторгнення у людей викликало. Однозначно потрібно чітко говорити, що чим більше мов знає людина, тим краще. І російську також треба знати хоча б для того, щоб читати в оригіналі Шевченка, Гоголя, Гребінку. Тому мовні кордони – це те, що нам знову ж таки нав'язують глобалісти, стираючи цілий пласт культури, створеної українцями, на російській мові. Чому ми маємо від цього відмовлятись? Це наше. Це наші письменники, наші художники, наша культура. Ми маємо навпаки претендувати на все своє. А глобалісти, ці всі соросята, поросята, вони навпаки хочуть, щоб ми від цього всього відмовились.
Для чого? Для того, щоб далі ділити українців, а в даному випадку мова йде про вкид, про мовні кордони. А мовні кордони сьогодні провели Донеччина, а завтра будуть проводити в інших місцях. І ви будете кричати, або ми вас змусимо відмовитись від російської мови геть, або прийде російська армія. Ні, ми мусимо говорити, що це все наші території, це все наші люди, на якій би мові вони не говорили. Ну і для закінчення скажу, що в 2014 році більшість добровольців на Донбасі, переважна більшість тих, хто пішов захищати Україну добровільно на Донбас, були російськомовними. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.